Грою це назвати можна хіба що умовно, швидше опредмечене вираження абсолютно нової філософської концепції. Так вважають ті, хто приїхав із новим форматом шахів до Полтави. Це харківський клуб «Російські шахи» та компанія «Третє слово» із Києва. Вони презентували інтелектуальну гру у музеї імені Короленка.
Коли ми сідаємо за квадратну дошку шахматну, де є тільки чорні або білі фігури, виникає бажання перемогти, тобто вбити короля. Саме слово суть шахмат, шах, мат, вбити короля. Ми пропонуємо зовсім інший погляд на світ. Ми кажемо не тільки є сполучник або ти, або я. Ми кажемо є і ти, і я.
Автор гри, доктор філософських наук Олександр Малюта про себе розповідає, що працював у військово-промисловій галузі.
Если прямо говорить, ракеты мозги делали. А на перерывах все инженеры играли в шахматы. А так как перерывы были короткие, а инженеров было много, не хватало. И мы вот подумали, а как сделать, чтобы больше число людей могло играть. И вот откуда пришла эта идея, это инсайт на такие вещи, которые не объяснишь, вот как они идут, как говорится, стихи не пишутся, случается.
Шахи взагалі-то спосіб пізнання світу, переконаний Олександр Малюта, а у новому форматі вони підіймають на новий щабель бачення. Тут закодовані універсальні правила розвитку і закони Всесвіту, які можна застосувати скрізь – у стосунках, у геополітиці, у пізнанні космосу. В магазинах таку дошку поки не купиш. Зате в Україні у різних містах діють клуби, де збираються шанувальники шахів у трьох.
Если мы поднимем мозги у нашего народа, мы оторвемся ото всех очень высоко, и нам никуда не надо будет идти, к нам будут стремиться идти, потому что у нас, в принципе, все есть. И вот нужны только мозги, чтобы мы умели не копытом разбираться друг с другом, убивая цвет нации. Ведь эта война, которая есть, это уничтожение генофонда. Давайте называть вещи прямо своими именами, чтобы мы могли договариваться.
Правила гри можуть бути різними, і перед кожною грою їх можна обговорити.
Э, Сейчас э, максимально, для того, чтобы была максимальная преемственность и люди понимали, э, как им в эту игру играть, э, с- сейчас играется актуальный и распространенный вариант э, ну, на скорость. То есть первый ставит э, мат э, второму, третий выбывает автоматически. То есть для чего это сделано? Для того, чтобы третий э, не смотрел, как погибает второй, а участвовал в его спасении.
Це розвиває толерантне ставлення до людей, гуманний погляд на життя, переконані шанувальники шахів у трьох. На відміну від традиційних шахів, цей варіант має на додачу до логічного компоненту іще один – психологічний.